Міні-агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо Jinma 244 з ходозменшувачем. Трактор тестують в мінімальній швидкісному режимі. Перша надпонижена. Ходозменшувач робить швидкість ось такою. Зручно для фрези, коли хочеться перебити краще землю, під розсадосажалку і для загальних робіт також, понижаючий режим. Міні-агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, навісне причіпне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.